Продовжуємо випуск. Інженер-ракетник сьогодні. Реалії, перспективи та виклики. Саме ця тема стала приводом до спілкування студентів фізико-технічного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара із генеральним директором конструкторського бюро «Південне» Максимом Дегтярьовим, розповідає Маргарита Кузьменко.
Ця зустріч була проведена в рамках Всесвітнього тижня космосу, який було проголошено з двохтисячного року резолюцією Генеральної асамблеї О О Н. Це найбільший щорічний захід у світі, присвячений питанням вивчення космічного простору.
Ми обговорили важливе питання взаємодії фізтеху, який свого часу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році створювався саме для випуску спеціалістів для підприємств ракетно-космічної галузі. Домовилися, що ми будемо прислухатися до порад наших колег з виробничих підприємств при формуванні наших навчальних планів, освітніх програм. Буде сформовано перелік баз практики, зокрема на Д К Б «Південне», щоб студенти вже з, з третього, четвертого курсу мали практичні навички, могли там отримувати, і далі вже після дипломування працевлаштовуватись на таких серйозних підприємствах ракетно-космічної галузі, як, яке представляли, зокрема, сьогоднішні наші гості.
Сфера космосу – це перш за все наукові дослідження і цікаві, сміливі ідеї.
Космос – это единственный путь, единственное доступное направление человечеству для дальнейшего развития. Если человечество собирается через десятки, сотни тысяч лет существовать и развиваться, то кроме другого пути, кроме как освоения космоса ближнего и дальнего, у человечества нет. Поэтому для человечества, с философской точки зрения, космос – это экзистенциальная проблема, экзистенциальный вопрос. Освоение его – это служение высоким идеалам человечности прежде всего. Поэтому, опять-таки, глубоко философски отвечая на ваш вопрос, это очень праведное, очень правильное и очень нужное занятие освоение космоса и, в общем-то, решение каких-то прикладных задач сегодняшнего дня.
Також Максим Дегтярьов розповів про власну зацікавленість у талановитих студентах, які в подальшому прийдуть працювати до конструкторського бюро.
И мы со своей стороны готовы прилагать возможные рациональные усилия для того, чтобы как можно больше студентов были заинтересованы в конечном итоге совершенствовать свой профессиональный путь в конструкторском бюро «Южное».
Першокурсник Макар Трубишев чітко бачить перспективу майбутнього працевлаштування.
Я не знаю, як буде в ближайшій перспективі, але все одно рано чи пізно це буде розвиватися, буде рости. Людство до цього йде.
Зазначимо, що цьогоріч на фізико-технічний факультет вступило сто сімдесят студентів, що значно більше, ніж у попередні роки. А місцями працевлаштування випускників факультету стануть базові підприємства – Д П К Б «Південне», виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод імені Макарова» та інші. Маргарита Кузьменко, Андрій Лисенко. Новини Д один.